Вправа на розслаблення або так званий протокол розслаблення. Це ключова навичка для, особливо для активних собак, щоб навчити їх розслаблятися в будь-яких умовах. Спочатку ми привчаємо собаку до знаходження на килимку. За допомогою смаколиків привчаємо приходити на килимок. Навчається так само, як команда місце. Тобто заманюємо, годуємо саме в килимку, можемо викинути смаколик назовні. Коли у собаки з'являється так звана цінність килимка, тобто вона сама прибігає сюди, тепер можемо додати команду лежати. Лежати або сидіти. Далі починаємо підкріплювати їх спокійну поведінку на цьому килимку. Ви можете спокійно займатися своїми вправами, наприклад, працювати біля комп'ютера, покласти собак біля себе або дивитись телевізор, вкласти на цей килимок. І в даному випадку більше ніяких команд ви не даєте, ви не заохочуєте словами «молодець» або «добре» і так далі. Тобто далі, крім слова команди «килимок», ви більше не розмовляєте з собаками. Ви просто за ними спостерігаєте, можливо, краєм ока, коли вони розслаблені, або кладуть голову на лапи, або, можливо, змінюють задні лапи, підкладає їх під себе. Тобто будь-які ознаки собаки, що вона більш розслабляється, ви підкріплюєте. На початку це будуть такі, можливо, дуже малі ознаки. Спочатку ви починаєте з трьох-п'яти хвилин цієї вправи. Бажано довести в подальшому цю вправу до півгодини. І якщо собака в подальшому навіть засне на цьому килимку, це означає, що ви добилися цього. Знову ж таки, це лише одна частина вправи. Наступна вправа, наступний рівень цієї вправи – це коли ви зможете вже встати з стула, наприклад, і ходити біля собак, а вони продовжують лежати і відпочивати. Але спочатку потрібно відпрацювати саме тут, довести цю праву, вправу до спокійного лежання без підскоків собаки до півгодини. Якщо собака підскочила та пішла, не потрібно переживати за це, ви просто мовчки знову собаку доводите до килимка або кажете, якщо вона добре розуміє вже команду «килимок», щоб вона повернулась, знову її вкладаєте і продовжуєте цю вправу.
Якщо у вас собачка зможе саме от полежати на команді килимку, ви зможете ходити навколо неї або е, сидіти, вставати, а вона залишається на своєму місці. Це чудово, ви допрацювали цю команду. Тепер з цим килимком ви можете виходити в інші місця, наприклад, на вулицю, і пробувати працювати з цим килимком там.